Привіт! Мене звати Ліза Кучеренко, і я діючий SMM-спеціаліст, а також наставниця, яка допомагає дівчатам виходити на закордонний ринок SMM, знаходити собі крутих клієнтів, ні в чому собі не відмовляти і працювати в кайф. Мій канал саме про це, і тут я ділюсь своїм досвідом, фішками та інструментами, які допомагають і мені, і моїм ученицям досягати бажаних результатів. Сьогодні в нас новий випуск піжамного SMM, і це формат, де ми щиро та без цензури говоримо про маркетинг в соціальних мережах на закордонному ринку. Саме в цьому відео я хочу розібрати 10 помилок, які роблять 99% SMM-ників, які намагаються вийти на закордонний ринок SMM. Обов'язково дослухайте до кінця, бо кожна з цих помилок може коштувати вам багато грошиків. Без зайвих прелюдій одразу переходимо до суті. І помилка номер 1 – це те, що ви працюєте без стратегії. Думати те, що ви все знаєте або можете інтуїтивно просувати бізнеси в соціальних мережах, інтуїтивно генерувати контент, ідеї для контенту і так далі – це шлях в нікуди. Без чіткої стратегії ви просто марнуєте і час, і ресурси. Побудова глибокого маркетингового фундаменту, планування контенту, планування правильних сенсів для донесення до аудиторії, розуміння позиціонування бізнесу та його цілей – це базис, без яких ви не зможете побудувати жодної ефективної стратегії та надати клієнтам результат. Друга помилка зустрічається сплош і усюди – це те, що ви намагаєтесь переносити українські тренди на закордонний ринок. Але те, що працює в нас, не працює там. В кожній країні є свої алгоритми, культура та підхід до контенту, свої стилі прийняття рішення, свої вподобання, і те, що класно залітає на українському ринку, абсолютно не сподобається людям з США та Європи. До речі, на моєму каналі є окреме відео про специфіку закордонного ринку та його відмінності від українського. Обов'язково подивіться, бо це дуже корисно. Помилка номер 3 – це те, що ви неправильно використовуєте штучний інтелект в своїй роботі. Я дуже часто бачу дві крайнощі. Люди або взагалі не використовують штучний інтелект, або використовують його занадто надмірно. В першому випадку ви втрачаєте результати, ефективність своєї роботи та свій власний час. А от якраз в другому випадку ви втрачаєте автентичність бізнесу, свою унікальність, унікальність бізнесу, який просуваєте, і втрачаєте себе як спеціаліста. Дуже важливо знайти баланс. Штучний інтелект дуже класно може справлятися з рутинними задачами, але все ж таки основа, креатив та сенси мають бути за вами. Помилка номер 4 – ігнорування аналізу конкурентів. Чомусь всі зважають, що аналізу цільової аудиторії буде достатньо, якщо взагалі його роблять. А от про аналіз конкурентів забувають. Але як ви хочете обіграти ринок, якщо не знаєте, як ведуть себе інші гравці? Дослідження конкурентів дозволяє вам побудувати ефективні стратегії на основі того, що вже відтестували інші люди за вас, а також уникнути помилок, які ж інші вже зробили. Помилка номер 5 – працювати лише зі стратегією контенту. Але SMM – це не лише про постики. Ваша стратегія – це завжди про комплексний підхід. Це не лише робота суто з контентом, це робота з сенсами, взаємодія з аудиторією, лідогенерація, просування і побудова довгострокових відносин зі своїм клієнтом та з клієнтами бізнесу. Шоста помилка стосується пошуку клієнтів на закордонному ринку. Я все частіше і частіше бачу, як люди зупиняються на розсилках і намагаються знаходити клієнтів якимись банальними, тупими, я б навіть сказала: привіт, мене звати Маша, я дуже хочу Вам співпрацю. Дуже важливо зрозуміти, де та як ви можете шукати клієнтів, опанувати всі можливі методи пошуку клієнтів, а їх насправді дуже і дуже багато, бо ваші клієнти є повсюди. Дуже важливо в самому пошуку використовувати індивідуальний підхід до кожного клієнта, транслювати свою цінність і розуміти, як ваші пропозиції можуть насправді вирішити проблеми клієнтів. Наступна помилка в тому, що ви не вмієте продавати, а пошук клієнтів – це теж продаж. Якщо ваші клієнти відмовляють вам працювати за $500, то повірте, і за 200 вони не погодяться. Проблема не в ціні, а в тому, як ви доносите цінність своїх послуг, як ви закриваєте заперечення, як ви відчуваєте, що потрібно вашому клієнту, як ви формуєте свою пропозицію і ще багато-багато інших як. Продажі вам потрібні. Продажі – це та ключова навичка, яка допоможе вам заробляти в будь-якій професії і на будь-якому ринку. Тому дуже раджу виділити час, знайти інформацію, уроки, лекції, експертів, будь-що, щоб зрозуміти, як правильно будуються оці самі продажі, як транслювати свою унікальність і як все ж таки доводити клієнтів до високих чеків, щасливої співпраці і класних результатів. Восьма помилка стосується трендів, а точніше того, що багато хто їх недооцінює. Хтось скаже, що тренди – це вже щось для розважального контенту, щось для маленьких дітей та молоді, це не для бізнесів. Але повірте мені, тренди – це і є той самий рушій, який дозволяє вашому бізнесу піднятись в очах вашої аудиторії. Коли я кажу про тренди, я не кажу про танцульки, ліпсінги і все інше. Я кажу про актуальні тенденції, які стосуються вашої ніші, вашого ринку і те, як ви їх адаптовуєте під свій бізнес. Дев'ятий пункт – це те, про що я кажу кожній зі своїх учениць, це те, що я прошу їх робити. Це експерименти. Не бійтесь експериментів, робіть їх, експериментуйте. Маркетинг будується суто на фундаменті та ваших експериментах. Те, що працює в когось, не факт, що спрацює у вас. Те, що працює сьогодні, завтра вже може стати неактуальним. Тому не бійтесь запроваджувати в реальність свої найшаленіші ідеї, пробувати, тестувати та дивитись, що з цього може зіграти вам на руку. Ну і десята помилка в тому, що ви зупиняєтесь в розвитку. Маркетинг на нашому ринку чи закордонному не стоїть на місці. Я знов це кажу, він постійно розвивається. Те, що сьогодні актуально, завтра вже може працювати зовсім по-іншому. І якщо ви регулярно не оновлюєте свої знання, не працюєте, не тестуєте, не пробуєте щось нове, не знаходите нову інформацію, ви просто втрачаєте свою цінність як спеціаліст. Якщо ви хочете залишатись в топі на ринку, якщо ви хочете мати багато клієнтів, високі чеки, закривати своїх клієнтів на чеки від $2000 на закордонному ринку, ви маєте постійно поповнювати свій багаж знань і постійно покращувати себе як спеціаліста. Ну а якщо все це здається вам складним, то не хвилюйтесь. Я дуже рада буду взяти вас за руку та довести до тих самих результатів, про які ви так мрієте і яких ви прагнете. На моєму наставництві SMM без кордонів ніхто не залишається наодинці зі своїми проблемами. І всі ці аспекти, про які я проговорила сьогодні, а також десятки-десятки інших, розбираються дуже детально задля того, щоб ви ставали справжніми, класними спеціалістами, виходили на високі чеки і досягали бажаних результатів. Потрапити на наставництво можна лише через діагностичну консультацію, а потрапити на діагностичну консультацію можна, заповнивши анкету за посиланням під цим відео. Обов'язково вказуй всі актуальні дані, і ми зв'яжемось з тобою найближчим часом, щоб запропонувати найкращий варіант шляху до твоїх бажаних результатів. Ну а також не забудь підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові корисні відео щодо маркетингу в соціальних мережах на закордонному ринку. І обов'язково напиши в коментарях, на яку тему ти б хотіла бачити новий випуск піжамного SMM.